Привіт-привіт! Усіх вітаю! Так, друзі, у нас початок нового дня, початок середи. Я беру свій мудрий зошит. Жва, вже плаче. Беру мудрий зошит, йдемо на двір, йдемо, друзі, збирати малинку, в малинник лізу. Всі хлопці пішли, нікого нема. Артур вчиться в Тернополі, Дениско в школі сьогодні 7 уроків, прийде пізно. А тато на роботі. Коротше, всі-всі <laughs> розійшлися, але я лишилася і Бумік, так? Буміка не беру, бо зараз дуже багато людей, друзі, на городах. Всі зачищають городи, хто купає, хто квасолю вибирає, хто що робить. Коротше, рух фест робиться на городах. Де його візьму? Він зараз мені втікне. І буду бігала по тому малиннику, не збирала, а бігала за ним. Так що його лишаю тут в хаті, а сама, друзі, беруся в малинник. Зараз маємо ще 9-ї нема, за 10 дев'ята. Беруся з крайніх рядочків. Вони добре провіяні вітром, бо всередині ще можуть мати на собі росу. Та й женемо. Ну що, гайда, розпочинаємо день. Трохи не хочу, бо сама трохи скучно. Ну нічого, що зробити. Надіємося, буде гарна ціна і надіємося, гарно зберу. Гайда, розпочинаємо день. Мусиш сидіти, пильнувати хату. Я тебе не можу взяти, я зараз прийду. Так. Ти йди до гори на другий поверх, ти ж дивився через вікно на маму. Йди. Йди. На годиннику маємо третю дня. Друзі, я вже так загоріла, що я, певно, так не загоріла літом. А що починаю на осінь, бархатний сезон. Назбирала 5 ящиків. 3, 4, 5, так. Ні, я не змучилася. Я вже хочу все сказати по-інакшому, але думаю, Ютуб не пропустить того. Дениска ще нема. Десь коло четвертої прийде, ще година часу. Ну і по правді сказати, що я не знаю, чи я половину визбирала з того. Можливо, половину. Ще от. Можливо, половину якраз, так. І що вам скажу сказати, що зранку виходити треба хоча б 10 година. Я сьогодні вийшла 9, наче не було. То я маю крайні рядки так від картоплі, крайній рядок так від сусідів. То там так менше більше вже висохло. А всередині настільки було мокро, роса, що збирати треба від 10 години, але не від 9. Ну, я поки обійшла тих два рядки з тої сторони, то вже тоді всередину зайшла. Але щоб такого зразу зайти всередину і збирати. Ох, ні, ні. Дуже-дуже сильно, друзі, мокро. Ну так, дається в знаки, так і осінь, чекайте. Воно зранку так ще добре збирати, ще вітерець подуває, сонечко тільки встає, ще так файно, і думаєш, ой, як добре. А потім, як починає пекти, я не знаю, сьогодні, певно, у нас 30 градусів.
Чекайте, дуже вітер. Дуже вітер. Зараз буде цей. Нічого не чути, гудить. На голову нічого не беру, через те, що мені ще гірше. Багато хто пише, чого ви нічого на голову не берете. Друзі, я не можу. Хустина мені мішає, кепка мене ще більше парить, я не знаю. Мені треба солом'яний капелюх, певно, але і то не знаю, певно, і то буде мене парило. Ще більше нервуюся, знаєте, якщо маю щось на голові. Тому лізу так. Вже як сильно душно, то собі присідаю. Там малинку ж закриваю, він високий. Трохи посижу, посижу собі та й далі йду. У нас так люди сьогодні копають картоплю, возять, копають. Повним ходом. А я малина, малина, малина. Так і знала, друзі, що так і я так відчувала, що так і буде. Що так і буде, що всі розійдуться і почнеться пік малини. І я буду одна. Нічого. Зараз ще трошки Денис прийде. А в нас прийомка, до речі, працює від 5 години до 9. Тобто ми ще 9 ніколи не здавали. Ми здавали, ми зазвичай коло, ну, по 6 ми здаємо, тако пів сьомої, сьома, до 9 ще ніколи. Але щось я так чую, що сьогодні буде до 9. Бо мусить прийти Денис, ми мусимо то збирати. І ще не знаю, ще може навіть чоловік з роботи. Але вже там бачите. Я наразі взяла ті рядки не старі, бо з цієї сторони то всі старі, от з цієї сторони. Там все більше. Але хоча вони вже так зрівнялися, що вже. Ні, все одно там більше, друзі. То я ще їх навіть не брала. Ще не знаю скільки. Та буде багато сьогодні. Добре, я зараз віддихаю трохи, <laughs> іду далі. Ото сонце, то все відіграє сонце. Якби не було сонця, був трошки вітерець, або хоча б було захмарено, ну зовсім інакше, ніж сонце пече. І в тій малині, ну, такі то заробітки. О, вже зачули. Хоча я їм дала, тільки дала зеленого, дала води всі. Ме, ме, як завжди. Все, лізу далі. Так, я рву, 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 де сонечко вже? Вже ще чуть-чуть. <laughs> Опуститься вже. І вже легше рвати, я вам скажу, якщо чесно, друзі. Яка малина, яка малина. Ну, у нас така доволі велика малина. Можливо, це через те, що, друзі, є крапельний полив. Ні, це одне через те, що. Дивіться, скільки червоної, боже, капець. Мені ще лишається тако один ряд, ну, половинка з цього ряду, другий, третій і четвертий. Ой, певно, сьогодні не зроблю. Через що, друзі? Через те, що вона добре прогноєна. Тут ж хлопці, пам'ятаєте, що вони того гною сюди завезли? Страшне. Такі ж кубки. Це раз. По-друге, чоловік постійно кропив азотом. Це два. Крапельний полив. Це три.
Підрізається під корінь на зиму. Тобто не це. Це 4. Та й дивіться, яка ягода, люди. Дивіться. О. Бачите? Бачите, бачите? І що скажу? Та й файна малина. Файна малина. Мій Дениско прийшов зі школи, такий замучений, нічого не хоче. Каже, я буду завтра рвати. Я ж думаю, хоч сьогодні скільки зможу, стільки пройду, а вже там на завтра йому лишиться, може, три рядки, може, два, та й все. Я вже, друзі, в мене вже це, як то кажуть, сили мене покинули, але я пішла в холодний душ, <laughs> покупалася. І ви знаєте, що набагато легше. І якось з новими силами, і знову передягнулася, і знову малину. То я сьогодні цілий день рву. А яка година? Десь, певно, половина шостої. Ціну вже виставили 110 гривень. 110 гривень у нас приймають. Пишіть, яка у вас ціна. <laughs> Я все кажу, Тернопільщина, 110 чи там 115. А люди питаються, а ви з якої області? Ну, я ж кажу, Тернопільщина. <laughs> Стільки, стільки. А з якої області? З Одеської. Ну, так ж говорю, а Тернопіль. Тернопіль, люди. Неуважно просто слухають. Ой, добре. Ой, ще трошки, ще трошки з вами побалакаю, тако, все віддихну коло вас. Та йду далі. І вже легше. Вже, рахуйте, половина шостої, вже сонечко заходить, і вже не так пече в голову, і вже якось легше дихати, і вже якось. А ще знаєте що? А вже просто-напросто цей. <laughs> Знаю, що вже скоро закінчення. Маєш більше сили вже, бо зранку то. Ой-ой-ой. Аж снить, закриєш очі, аж тобі сниться там малина, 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 малина. Малина, малина. Ай. Красуня малина. Все, я далі рвати. Хребет покинув чат. Ой, друзі, прийшла собі трохи лягти. І знаєте, що собі так думаю? Тако, дивіться, на заробітках теж тяжко, та так само, як і цей. Але ти собі в будь-який момент пішов ляг, лишив все і маєш спокій. А на заробітках таке не буде. Не годен лягти. Мене вже так болить хребет. Друзі, ще маю піврядка. Я зараз трошки відпочину і ще, може, трохи піду ще в тих піврядка. Мушу все відпочити. А завтра то я вже навіть не встану з ліжка. Ну ні? А зароблю, а зароблю. Добре. Друзі, ще трошки полежу і піду. Чоловік приїхав з роботи, що мені привіз. Такий великий Але я се поділю. Я все не заратаю. Так, друзі, все, полежала, йду ще трошки. І зараз він ще під'єднається. Зараз ми ще щось зробимо трохи. Заробимо. Сім ящиків. Вчора, ні, коли то позавчора ми збирали з Дениском. Трохи мені допомагав, ми мали сім ящиків. І сьогодні я сама то саме. М? Що вміла, то вміла. І ще зараз трошки, і вже все буде. Є в мене помічник, дай Боже щастя.
Дай Боже. Привіт.
Так. Все, він починає з першого рядка, а мій середина там кінець ще. Рвем, тат. Ну, фест вродило, ну, ну.
Ну, та добре.
Ну, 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 та добре, каже. Ну, та добре. Дивіться, що робиться. Знаєте, як сказала, Боже, всіх достигає, в нас не достигає. На. На тобі, на тобі достигає. Тільки головне, щоб всі поїхали, а ти сама. Добре, друзі, все, нема коли балакати, бо вже прийомка працює, ми вже, певно, останні приїдемо. Я йду, пігнала. Все, грузимо, вже чоловік носить, я вже хіба по одному буду носити, бо вже все, капець. Друзі, вже 8 година доходить. Нас до 9, але вже, може, там черга. Та й вже так. Все одно ще два рядки не доробили. Не то, що два, два, два і трошки. То може вже Дениско завтра дійде, а якщо не схоче, то я перейдуся, то вже там вже небагато. А, сьогодні дали джаз. Добре, все, у нас по 110 гривень за кілограм. Вже їдемо важити, та й все, вже дуже змучилася. Все, друзі, спокійної вам вечора, тихого, мирного, доброї нічки, всього тільки най-найкращого. До завтра, па!